Добрий день, мої учні! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на побудову зображень у лінзах. У розсіювальній лінзі, у збиральній лінзі. Нічого важкого тут немає, все досить цікаво. Давайте навчатися разом. Задача один. Побудуйте зображення ключа у збиральній лінзі. Охарактеризуйте зображення. Приступимо до першої задачі. Вдано запишемо, що у нас відомо. У нас відомо, що у нас є збиральна лінза і ключ. Потрібно побудувати зображення ключа і охарактеризувати зображення. Ну, для початку намалюємо символічне зображення збиральної лінзи і головну оптичну вісь, яка проходить через її центр. Потім поставимо на нашому малюнку позначення фокусів, подвійних фокусів і оптичного центру лінзи. Фокуси лівий, правий, подвійний фокус і оптичний центр лінзи. І на нашому предметі позначимо цей кінець ключа точка А, цей кінець ключа точка Б. Приступимо до побудови зображення. Будемо будувати зображення точки Б. Для початку проведемо промінь, який проходить з точки Б через оптичний центр лінзи. Він не заломлюється і проходить прямо так, як і пройшов. Другий промінь, який ми будемо будувати, це промінь, який з точки Б падає паралельно головній оптичній осі на лінзу. Після того, як він пройде крізь лінзу, він заломиться і далі пройде крізь фокус лінзи. Точка перетину цих двох променів і є зображення точки Б. Позначимо її Б один. Тоді наш ключик, зображення нашого ключика буде ось таким. Тому що точка А знаходиться на головній оптичній осі, тому і її зображення теж буде на головній оптичній осі ось прямо ось тут. Охарактеризуємо зображення.
Наше зображення дійсне, тому що воно утворене дійсними променями, зменшене, як ми бачимо, воно менше, ніж оригінал, з іншого боку від лінзи, ніж сам предмет. І обернене. Точка Б тут у нас знизу, а зображення точку Б один має вже вгорі. Задача два. Побудуйте зображення свічки у збиральній лінзі. Охарактеризуйте зображення. Давайте приступимо до розв'язування задачі номер два. Нам відомо, що у нас є збиральна лінза і такий предмет, як свічка. Потрібно побудувати зображення лінзи, свічки у лінзі і охарактеризувати це зображення. Проведемо спочатку головну оптичну вісь і намалюємо символ збиральної лінзи. Головна оптична вісь проходить через центр лінзи. Свічка розташована так, що частина її верхній, е, зверху над оптичною віссю, а частина знизу. Поставимо на головній оптичній осі фокуси, подвійні фокуси і оптичний центр лінзи. Оптичний центр позначимо О, фокус F, подвійний фокус два F. А сам наш предмет, саму свічку, позначимо точками. Нижня частина свічки – це точка А, верхній кінець полум'я – це точка Б. Побудуємо зображення точки А. Проведемо промінь паралельний головній оптичній осі, який падає на лінзу. Після заломлення в лінзі промінь пройде через фокус. Другий промінь, який ми побудуємо, який виходить з точки А, буде проходити через оптичний центр лінзи. Він проходить не заломлюючись, і в точці перетину цих двох променів буде зображення точки А, позначимо його А один. Тепер намалюємо зображення точки Б. Перший промінь падає паралельно головній оптичній осі, після заломлення він теж проходить через фокус. Другий промінь проходить через оптичний центр лінзи. В точці перетину цих двох променів буде зображення точки Б. Позначимо його, цю точку Б один. І зображення нашого предмета, нашої свічки буде ось таким. Охарактеризуємо його. Зображення дійсне, воно утворене дійсними променями, збільшене, ми бачимо, що воно більше, ніж оригінал, обернене, полум'я у нас тут свічки було вгорі, а зображення вже внизу. І знаходиться зображення з іншого боку від лінзи, ніж сам предмет.
Задача три. Побудуйте зображення Ейфелевої вежі у розсіювальній лінзі. Охарактеризуйте зображення. В третій задачі у нас уже інша лінза. Давайте розв'яжемо її. У нас дано, що у нас є розсіювальна лінза, ось такий вигляд у неї ви бачите на малюнку. І дана вежа, Ейфелева вежа перед нею, такий брелок, наприклад. Треба побудувати зображення цієї вежі у лінзі і охарактеризувати це зображення. Проведемо головну оптичну вісь і символічне зображення розсіювальної лінзи. Позначимо на головній оптичній осі фокус, подвійний фокус і оптичний центр лінзи. Ось так. Саме наше, наш сам предмет, наш брелок, позначимо двома точками. Нижня частина нашої Ейфелевої вежі точка А, верхня частина точка Б. Побудуємо зображення точки Б. Перший промінь, який ми проведемо, проходитиме через оптичний центр лінзи, він не заломлюється і проходить так далі. Після виходу з лінзи йде в тому ж напрямку. Другий промінь падає паралельно головній оптичній осі на розсіювальну лінзу. Але оскільки вона розсіювальна, то промінь далі піде, відхилиться вбік. Так відхилиться, що його уявне продовження проходитиме через фокус лінзи. Ми домалювали уявне продовження променя, яке проходить через фокус. В точці перетину цих двох променів і буде зображення точки Б один. І сама наша вежа, зображення цієї вежі буде ось таким. Це внизу точка А один, вона теж на головній оптичній осі. Що ми можемо сказати про таке зображення? Воно уявне, тому що утворене уявним променем. Зменшене, пряме, як ми бачимо за зображенням, точка Б вгорі і точка Б один теж вгорі. І знаходиться з того ж самого боку від лінзи, що і сам предмет. Задача чотири. Побудуйте зображення ліхтаря у збиральній лінзі. Ліхтар більший за лінзу. В четвертій задачі в нас трохи інша ситуація. Тут у нас дано збиральну лінзу і дано ліхтар, який за розмірами більший за лінзу. Потрібно побудувати зображення. Як побудувати зображення предмета, який більший за розміри лінзи? Проведемо головну оптичну вісь Позначимо, що у нас збиральна лінза, і позначимо фокус, оптичний центр лінзи і інший фокус з іншого боку. І ось наш предмет, як ми бачимо, вищий, ніж сама лінза. Лінза менша за розміром. Як побудувати зображення? Давайте на нашому ліхтарі проставимо точки. Нижня частина точка А, верхня частина точка Б. А саму лінзу домалюємо її уявне таке продовження, ніби вона продовжилася вгору і вниз. Як намалювати зображення точки Б? Проведемо промінь, який проходить через оптичний центр лінзи і не заломлюється. Другий промінь уявний, тому що він потрапляє не на справжню лінзу, а на її уявне продовження, який потрапляє на лінзу і після нібито заломлення в ній, по ідеї, уявний промінь проходить через фокус і перетинається з нашим першим променем. Також ми можемо провести третій промінь, який проходить через фокус, потім, заломившись у лінзі, далі піде паралельно головній оптичній осі. В точці перетину цих трьох променів це буде зображення точки Б. Позначимо її Б один. Оскільки точка А лежить на головній оптичній осі, то точка А один теж перпендикулярно ось так лежить на головній оптичній осі. Ми отримали зображення нашого ліхтаря, який був більший за розмірами, ніж лінза. Задача п'ять. Визначте розташування оптичного центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип зображення за малюнком. І остання задача досить цікава. У нас дано рисунок ось такий. І потрібно знайти оптичний центр лінзи, що це за лінза, фокуси лінзи і який тип зображення. У нас дано тільки головну оптичну вісь, дано зображення джерела світла S і його зображення у лінзи S один. Це джерело світла, а це його зображення, яке дає нам лінза S один. Як знайти всі ці речі, які нас просять? По-перше, проведемо промінь, який сполучає ці два, ці дві точки, само джерело світла і його зображення.
Місце, точка на головній оптичній осі, де перетнулося, цей промінь перетнувся з головною оптичною віссю, це і є оптичний центр лінзи. Оскільки предмет і його зображення знаходяться з різних боків від лінзи, то наша лінза буде збиральна. Тому що у розсіювальній лінзі предмет знаходиться з того ж боку, що і зображення, і предмет з одного боку від лінзи. Тепер проведемо ще один промінь, який йде паралельно головній оптичній осі, а після виходу із лінзи теж повинен перетнутися із першим променем. Тобто вони повинні зустрітися ось в цій точці, тому що тут ми бачимо зображення. Ота точка, в якій цей промінь перетинає головну оптичну вісь, є фокусом лінзи. З іншого боку, на такій самій відстані теж фокус лінзи. Що ми можемо сказати? Тип лінзи збиральна, тип зображення дійсне, воно утворилося дійсними променями. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.